Цибуля та часник – це не просто приправи до страв, а справжній стратегічний запас для кожної сільської родини. Без них важко уявити будь-яку кухню, а особливо зимовий і весняний період, коли свіжих овочів ще немає, а організм потребує вітамінів та природних антибіотиків. Ці дві культури мають унікальні властивості, вони довго зберігаються, допомагають підтримувати імунітет і додають смаку до будь-якої страви, від борщу до простої картоплі. Але щоб зберегти їх у доброму стані до весни, треба знати чимало нюансів, бо навіть найкращий урожай може пропасти, якщо не врахувати прості правила сільського досвіду. Здавалося б, що може бути простіше: викопав, висушив і поклав у льох чи підвал. Але насправді тут є свої тонкощі. Хтось залишає цибулю на горищі, хтось підвішує її на кухні, а дехто тримає в сітках у коридорі. Одні способи підходять для сухих будинків, інші – для вологих підвалів. І головне завдання господаря – не просто зібрати врожай, а зберегти його таким, щоб навесні він був майже як щойно з городу. Адже коли приходить лютий і дістаєш із комори головку міцного сухого часнику чи соковиту цибулину, то це справжня радість для кожного, хто працює на землі. Чому це так важливо саме для селянина? Бо на селі все вирощене має свою ціну і значення. Тут кожен кілограм – це результат праці, сонця й часу. Коли урожай пропадає взимку, це не лише втрата їжі, а й шкода для господарства. Люди завжди прагнули бути самодостатніми, щоб не бігати до магазину за кожною дрібницею, а мати своє, перевірене, вирощене своїми руками. Цибуля і часник – це як показник господарності. Хто добре зберіг, той з розумом господарює. У народі здавна знали, що ці овочі мають свою вдачу. Цибуля любить сухість і прохолоду, а часник більше, більше повітря й тишу без різких змін температури. Кожна господиня мала свої прийоми. Хтось плете цибулю в коси, хтось зберігає в полотняних мішках, а хтось тримає підвішеними під дахом, щоб не тягнула волога. І хоча сучасні умови трохи змінилися – теплі будинки, пластикові вікна, холодильники, суть залишилася та сама. Головне – створити для врожаю такі умови, щоб він дихав, не загнивав і не проростав. Зберігання цибулі та часнику – це, по суті, продовження всього річного циклу роботи на городі. Людина вирощує, доглядає, збирає, сушить. І потім починається не менш важливий етап – як утримати те, що виросло. У цьому є певна мудрість – зібрати – це півсправи.
А от зберегти – це вже майстерність. Тому кожен, хто має власний город, добре знає: восени, коли комора наповнюється врожаєм, ще зарано відпочивати, треба все правильно розкласти, перевірити, розсортувати, знайти правильне місце для кожного овочу. Коли приходить зима, люди часто кажуть: як посадиш і як сховаєш, так і матимеш. І справді, ті, хто не пошкодував часу восени на просушування цибулі чи перевірку часнику, потім не мають клопоту, не треба щоразу перебирати і викидати зіпсовані головки. Тому тема правильного зберігання здається дрібницею лише на перший погляд. Насправді це частина тієї сільської науки, яку передавали з покоління в покоління. Від діда до батька, від матері до доньки. І навіть сьогодні, коли в магазинах можна купити все, справжній господар все одно намагається мати свої запаси. Цибуля і часник ще мають одну важливу роль. Вони допомагають не лише в кулінарії, а й у здоров'ї. Недарма кажуть, цибуля від семи недуг лікує, а часник від дев'яти. У холодну пору року, коли всі навколо хворіють, саме ці прості дари землі рятують від застуди, очищають повітря, додають сил. Тому люди завжди намагалися мати їх під рукою, у запасі, щоб у будь-який момент можна було використати і у страві, і для лікування. І тому так прикро, коли до весни з'являється цвіль, гниль або проростки, бо це означає, що щось зроблено неправильно. Отже, зберігання цибулі та часнику – це не просто господарська справа, а частина сільського побуту, перевірена часом. Це як маленьке мистецтво, у якому важливе все, і коли зібрав, і як висушив, і де поклав. Кожна дрібниця впливає на результат, бо природа завжди бере своє, і якщо її не слухати, то врожай швидко нагадує, що вона головна. А тому, щоб до весни наші головки цибулі залишалися міцними, а часник духмяним, треба знати не лише рецепти, а й розуміти саму логіку зберігання. Це і буде головною темою нашої подальшої розмови, як зробити так, щоб ці дари городу прожили всю зиму без втрат і принесли користь аж до нового врожаю. Перш ніж закласти цибулю чи часник на зберігання, потрібно добре зрозуміти головне правило. Усе починається не з комори, а ще на городі. Якщо овочі неправильно зібрати чи не досушити, то ніяке приміщення їх не врятує. Тому перший крок – це правильне прибирання врожаю. Цибулю викопують тоді, коли перо лягає на землю і починає підсихати, а шийка стає м'якою.
Якщо перетримати, цибулини тріснуть і будуть гірше зберігатися. Те саме з часником. Коли нижнє листя жовтіє, а верхні ще зеленкуваті, саме час копати. Важливо не зривати його силою, щоб не пошкодити донце, бо через такі ранки потім з'являється гниль. Далі сушка. Це один із найвідповідальніших етапів. Старі господарі завжди казали: як висушиш, так і збережеш. Цибулю після збору розкладають тонким шаром на підлозі або на сітці, в місці, де є тінь, протяг і тепло. Найкраще, якщо це буде під навісом, на горищі або в сараї, де не капає і не тягне волога. Сонце для сушіння теж годиться, але лише в перші дні, поки є ще сила спеки. Потім варто перенести під дах, бо надмірне сонце може пересушити луски, і тоді цибулина буде порожня. Часник сушать подібно, але не розділяють головки, поки не підсохнуть стебла, це допомагає краще зберегти вологу всередині. Після сушіння обов'язково треба перебрати урожай. Те, що пошкоджене лопатою чи має тріщини, не годиться для тривалого зберігання. Такі головки краще використати першими або переробити, наприклад, висушити чи заморозити подрібненими. Сортуванням – оце як відбір зерна. Здорове до здорового, м'яке – вбік. Цибулини, що мають товсту шийку або залишки зелені, теж не варто класти до комори, вони швидше проростають. Важливо пам'ятати, одна гнила цибулина може зіпсувати ціле відро, тому краще відразу не шкодувати і відкласти сумнівні. Ще одна хитрість – не змішувати часники з цибулею в одному місці. Хоч вони і схожі за виглядом, але дихають по-різному. Цибуля любить трохи нижчу вологість, а часник сухіше й легше повітря. Для цибулі підходить температура близько плюс двадцять п'ять, а часнику комфортно навіть при плюс один десять. Головне – без різких перепадів. Якщо тримати в теплі, наприклад, у квартирі, то цибуля швидше проросте, а часник висохне і втратить аромат. Тому господарі з досвідом шукають середину – прохолодне, провітрюване місце без вологи. Щодо тари, то тут кожен має свої звички, але є певні загальні правила. Найкраще, коли повітря може вільно циркулювати. Тому народні улюбленці – це сітки, плетені кошики, дерев'яні ящики з отворами, полотняні мішки. Не можна зберігати в поліетиленових пакетах чи закритих банках, овочі там задихаються і починають гнити.
У льохах часто ставлять ящики на полицях, щоб вони не торкалися сирої підлоги. Дехто пересипає цибулю сухими тирсою або лушпинням, це допомагає тримати стабільну вологість. А ще є перевірений спосіб – обгорнути кілька головок у папір або газету, так вони довше залишаються сухими. Сучасні господарі мають додаткові можливості – холодильники, підвали з вентилятором, навіть невеликі електричні сушарки. Але треба пам'ятати, що електрика не замінить здорового глузду. Якщо холодильник забитий і дверцята постійно відкриваються, там утворюється конденсат, а це ворог для цибулі. Краще знайти прохолодне місце на балконі чи в коморі, де температура стабільна. Дехто ставить ящик біля зовнішньої стіни будинку під накриттям, головне, щоб не потрапляв сніг і дощ. Є ще важливий момент – не можна залишати овочі без нагляду на всю зиму. Раз на місяць потрібно перебрати запаси, подивитися, чи немає проростків, плям, м'якості. Якщо знайдете щось підозріле, краще відразу прибрати. Так ви збережете решту. У багатьох господинь є правило: коли міняєш місяць, перевір запаси. Це не забирає багато часу, але рятує урожай. Бо навіть у найкращих умовах кілька головок можуть почати псуватися. І краще вчасно помітити це, ніж потім викидати половину ящика. Також не слід забувати про різні сорти. Є цибуля ріпчаста, є салатна, є червона, усі вони зберігаються по-різному. Гострі сорти стоять довше, а солодкі ніжні, є швидко м'якнуть. Тому ще при посадці варто враховувати, який сорт ви вирощуєте. Гостру – для запасів, солодку – для споживання восени. І з часником так само. Ярий зберігається гірше, зате озимий міцніший і довше лежить. Народ каже, що восени гостріше, те взимку довше лежить. І в цьому є істина. Коли все зроблено правильно, висушено, відсортовано, збережено в правильному місці, цибуля і часник можуть спокійно пролежати аж до квітня-травня. І тоді, коли вже сходить сніг, можна посадити перші зубчики нового часнику, використовуючи власний перевірений матеріал. Бо той, хто зберіг до весни свій урожай, не просто заощадив, він зберіг працю своїх рук і частинку літа, що нагадує про теплі дні навіть у холодну пору року. Наші предки знали без книжок і таблиць, як зберігати цибулю та часник. Те, що сьогодні називають народними методами, колись було звичайною практикою в кожній хаті.
Люди жили ближче до природи, більше спостерігали і помічали, що допомагає, а що шкодить урожаю. І хоча зараз ми маємо електричні сушарки, термометри, гігрометри й холодильники, старі способи часто не поступаються, а подекуди навіть перевершують сучасні. Бо головне не техніка, а розуміння суті – повітря, вологість, тепло і терпіння. Колись, після збору, жінки на подвір'ях плели коси з цибулі. Це був і спосіб зберігання, і своєрідна прикраса. На вулицях сіл восени можна було побачити десятки господинь, які сиділи біля хат і сплітали цибулини в довгі, гарні перевесла. Потім ці коси підвішували під стріхою, на горищі чи навіть у сінях. Повітря там гуляло, цибуля не пріла, а лушпиння захищало від вологи. Такі перевесла могли висіти всю зиму, і господиня брала стільки, скільки треба, просто відрізаючи шматок від низу. Це був зручний природний спосіб, який не вимагав нічого, крім часу і вмілості рук. Часник зберігали схожим чином, але його часто зв'язували у вінки або пучки. Дехто навіть сплітав його разом із травами – м'ятою, полином, чебрецем. Такі вінки не лише добре сушилися, а й відлякували комах і гризунів. У багатьох селах досі можна побачити під дахами ці зв'язки часнику, що висіли все літо й осінь, а потім переносилися до хати. Люди вірили, що часник оберігає дім від злих духів, але водночас знали й практичний бік. Повітря і сухість зберігають його краще, ніж будь-який льох. Були й інші способи. Наприклад, у деяких регіонах України цибулю клали в полотняні мішечки і підвішували біля комина. Там було сухо й тепло, але не гаряче. У хатах із піччю це місце вважалося ідеальним – постійне, легке тепло і протяг з димаря. Дехто ставив мішки біля печі на полицях, щоб цибуля підсушувалася, але не пересихала. З часником робили так само. Головне, щоб не було надмірного жару, бо тоді він вискакує з луски і починає кришитися. Старі люди знали й про те, як не допустити гнилі. Вони казали: не сип цибулю в залізо, бо зітліє. І справді, у металевих відрах чи мисках вона починає пріти. Тому використовували дерев'яні ночви, плетені кошики, глиняні миски. А ще часто пересипали овочі попелом або сухою лушпинням. Це був природний абсорбент, який брав на себе зайву вологу. У деяких селах, особливо на Поліссі, цибулю зберігали в сухому піску. Насипали шар піску, потім ряд овочів, потім знову пісок. Так вона стояла до самої весни, суха, тверда, без запаху гнилі.
Сучасні господарі, звісно, трохи відійшли від таких методів, але найкращі принципи залишилися ті самі. Тепер багато хто використовує пластикові ящики з отворами або капронові сітки, це зручно, бо легше контролювати стан. Дехто ставить на дно шар газети чи паперу, щоб вбирати зайву вологу. Інші кладуть серед цибулі жменьку сухої солі чи пару горсток тирси. Усе це працює за тим самим принципом, що й колись – тримати врожай у сухому провітрюваному стані. Є ще цікавий досвід із квартир, там, де немає підвалу чи горища. Дехто тримає цибулю прямо на кухні, але в полотняних мішках, підвішених біля дверей або біля вікна, інші – на балконі, загорнувши в папір чи стару ковдру, щоб не промерзла. Є навіть господарки, які заповнюють скляні банки шарами цибулі, пересипаючи сіллю, і закривають кришкою з отворами для повітря. У такому вигляді цибуля стоїть дуже довго, хоч і втрачає трохи аромат. Для часнику також існує спосіб – залити очищені зубчики олією, щоб мати під рукою готову приправу і зберегти від псування. Ще одна порада з народного досвіду – не квапитися прибирати урожай одразу після дощу. Багато хто робить цю помилку – земля мокра, а овочі ще набрані вологою. Такі головки навіть після сушіння часто починають гнити. Старі господарі завжди чекали ясних днів, коли земля суха, а вітер легкий. Тоді й цибуля, і часник виходили на славу, а перед зберіганням казали «дай овочу спочити», тобто кілька днів після сушіння не чіпати, щоб він упокоївся, і лише потім складати. Є й така народна прикмета: якщо восени довго стоїть суха погода, цибуля зберігатиметься добре. Якщо ж осінь дощова, буде багато гнилі. Тому дехто навіть під, підсушує урожай повторно вже після кількох тижнів зберігання. Розкладають цибулю біля печі або на сонці в сухий день, щоб освіжити. Це невелика робота, але допомагає уникнути втрат. Так само перев'язують коси, знімають підгнилі головки, щоб решта не заразилася. Старі методи показують, що в господарстві все тримається на уважності. Люди не мали приладів, але мали око, руку і досвід. Вони знали, коли повітря вологе, коли земля парує, коли вже треба з хати виносити. І тому їхня цибуля лежала до весни, а часник не втрачав сили.
Сьогодні ми маємо багато засобів – вентилятори, пакування, термометри. Але найкращим лишається той спосіб, що випробуваний роками. Бо в кожній хаті є своя маленька наука зберігання, і кожен господар передає її далі. Своїм дітям, як частину сільського розуму, що не старіє, навіть коли все навколо змінюється. Якщо підсумувати все сказане, то можна впевнено стверджувати: зберігання цибулі та часнику – це не просто технічна справа, а справжнє мистецтво господарювання. І головна таємниця успіху полягає в уважності до дрібниць. Кожен етап має значення: коли викопав, як висушив, де поклав, у чому зберігаєш. Від одного недогляду, зайвої вологи, занадто теплого місця чи тріснутої головки може залежати доля всього запасу. Тому досвідчені господарі кажуть: зберегти – це як вдруге виростити. І це справді так, бо з осені до весни триває ще одна невидима праця – підтримати плоди землі живими, свіжими і міцними. Найперше правило – не поспішати. Після збору треба дати врожаю віддихатися. У перші тижні цибуля та часник ще живуть, у них ідуть внутрішні процеси, завершується дозрівання. Якщо в цей момент покласти їх у холод чи вологу, вони не встигнуть висохнути і потім швидко зіпсуються. Тому восени важливо не лише висушити, а й дати їм постояти в теплому сухому місці, щоб луски стали міцними, а корінці й шийка сухими, як нитка. Лише після цього можна переносити в комору чи льох. Друге правило – не зберігати в темряві без повітря. Багато хто думає, що темрява – це добре, але насправді цибуля і часник потребують свіжого повітря. У закритих ящиках чи пакетах вони задихаються і швидко псуються. Краще, коли повітря циркулює, тоді не утворюється конденсат, і овочі дихають. Саме тому старі господарі ніколи не тримали їх у бляшаних банках чи в целофані. Вони знали – усе живе мусить мати рух, навіть після збору. Третє правило – не лінуватися перевіряти. Це, можливо, найпростіша, але й найважливіша порада. Раз на місяць або два треба перебирати запаси. Якщо бачиш проростки, видаляй одразу. Якщо є м'які або підгнилі місця, викидай без жалю. Краще втратити кілька головок, ніж зіпсувати всю партію.
Добре також час від часу змінювати місце, пересипати або просто струсити, щоб повітря доходило донизу. Ці дрібниці здаються зайвими, але саме вони рятують від великих втрат. Четверте правило – дбати про стабільність. Цибуля не любить, коли температура стрибає. Якщо її то ставити в тепло, то в холод вона почне проростати. Так само часник боїться різких змін вологості. При надмірній сухості він висихає і стає крихким, а при вогкості гниє. Тому місце зберігання повинно бути спокійним, без протягів, але з легким рухом повітря, не біля опалення, але й не в сирому підвалі. У кожній хаті знайдеться таке місце: комора, кладовка, полиця під дахом або льох із сухими стінами. Є ще одне неписане правило, про яке часто забувають – сорти. Варто знати, які види придатні для довгого зберігання. Гострі сорти цибулі, як правило, лежать довше, ніж солодкі. А з часником навпаки, озимий витриваліший, ярий ніжніший. Тому, плануючи посів, треба одразу думати про зиму. Які головки підуть на харч, а які для запасу. Це мудрість, яку засвоїш не з книжок, а з років спостережень. Також не можна нехтувати чистотою приміщення. Перед тим, як ставити ящики в льох, його треба просушити і провітрити. Добре обробити вапном або просто запалити кілька свічок, щоб вибити вогкість. У старі часи дим від лучини вважали найкращим засобом проти цвілі. І в цьому була логіка. Він знезаражує повітря, виганяє сирість і гризунів. Сьогодні можна обійтися провітрюванням, але принцип той самий – усе повинно бути сухе і чисте. Коли настає весна і запаси ще міцні, це справжня гордість для господаря. Бо це не просто їжа, це свідчення порядку, розуму і любові до своєї праці. У селі завжди поважали тих, у кого комора повна, але без гнилі, у кого цибуля шурхотить сухими лусками, а часник пахне міцно, ніби щойно викопаний. Це ознака дбайливості. І не випадково старші люди казали: господар пізнається по коморі. Бо хто бережливо ставиться до дрібниць, той упорається із великими справами. Отже, щоб цибуля і часник дочекалися весни в доброму стані, треба запам'ятати кілька речей: не поспішати з прибиранням, добре просушити, правильно відсортувати, знайти сухе і спокійне місце, стежити за чистотою і не забувати перевіряти запаси.
Здавалося б, прості поради, але саме вони працюють роками, бо в селі цінується не хитромудрість, а послідовність і праця, а ще повага до того, що дала земля. Нехай кожен, хто восени закладає свій урожай у комору, пам'ятає: земля щедра, якщо її шанувати. І якщо зробити все з розумом, то навіть у лютому, коли вітер завиває за вікном, у вас на столі буде міцна головка часнику, ароматна цибуля.